Сьогодні ще розглянемо таку модель стілуса. Вона йде акумуляторні, заряджається за допомогою роз'єму Type-C, закривається таким глушачком. Тут в нас йде дисплей, де видно кількість заряду, вмикається і вимикається двойним тапом. Ця модель підходить саме для айпадів і не для всіх моделей, тому потрібно уточнювати. Це не універсальна модель, він не підходить для інших видів планшетів або для телефону. Накінечнички в нас тут відкручуються і замінюються. В комплекті йде дві штучки. І в комплекті йде ще кабель U S B Type-C. Є три варіанти: білий, рожевий та чорний. Вони не потребують якогось додаткового підключення через Bluetooth чи ще якось. Тому ось просто підключили двойним тапом і можете вже робити все, що вам потрібно. Він не працює саме там, де ви працюєте пальчиком, тобто ніде нічого не заважає. Кріпиться також на магніт, якщо вам потрібно. І все таке. В нього дуже хороший отклик, відгук дуже добрий, дуже гарно працює.